Отче наш, Тарасе всемогущий, що створив нас генієм своїм, на моїй землі, як правда сущий, б'ющий у неправду, наче грім. Ти, як небо, став широкоплечо над літами, що упали в грузь. Віку двадцять першого предтеч, я до тебе одного молюсь. Язики отруйні й брехливі вогняним мечем пообтинай, проколи серця товсті й ліниві і гноївки випусти в Дунай. Всіх вельмож, рабів німих і підлих, скинь в геєнну, а слова хули по-дурнацьки без голови й мотлох на вогнях оновлення спали. Дай нам силу ідолів знімати з п'єдесталів чорної олжі, бурити казармі каземати, де виймають душу із душі. Не веди в спокусу мсти і слави, вкинь в палющу хижу ненасить. Мудрості знамено криваве, дай нам, не соромлячись, носи. Поклади нам сонце на зіниці, променем туди, де не проглядь. Хай підносять очі людиниці, хай в незрячих більма погорять. Мислям нашим дай ясне поліття, а поетам спину, що не гнесь. Дай нам пам'ять на тисячоліття, непокору і любов до днесь. І не отпусти нам ні на йоту борг забутий в клекотах забав. Сплатимо його із крові й поту, тільки од лукавства нас позбав. Да святиться слова блискавиця, що несе в космічну далечінь нашу думу й пісню. Да святиться між народами твоє ім'я. Амінь.